Це місцеве озерце, але тут все-все побудовано для того, щоб люди йшли, купались. Є медичний пункт, є для передягання, є душ. Ось тут він був. З 1 травня це озерце наповнюється водою. Зараз воно напів наповнене, але що дивно, температура підходяща, мінус 11, і ніхто не використовує для того, щоб тут ковзатися, робити ковзанку чи з коньками. Ось таке місце тут для дітей спеціально. Тут був дуже хороший лід, але ніхто не катався на коньках. В Одесі на один-два, коли замерзають дні. Я почала декілька років тому вчитись на коньках, десь 55 чи скільки. І ми одного разу каталися, там був швидкий лід. Люди нам кричали: ви що, подуріли? Тому що я була з внуком, з зятем, з дочкою. Це було дуже смішно, коли люди йдуть, кричать тобі. Ну, звичайно, це чарівне місце.